1267. Додатнім чи від'ємним є добуток. Значить, дивимося в підручнику. Читаємо кількість, їх немає сенсу мені записувати усі. Кількість від'ємних. Мінус 124 раз, мінус 5 2, мінус 1 3, мінус 9 4, мінус 80 88 5, мінус 43 6. Парна кількість від'ємних чисел в добутку, тому добуток буде додатнім. І в другому рахуємо кількість, обчислюємо, значить 1, 2, 3. 3 від'ємних множники, тоді від'ємна буде. Від'ємний добуток, коли непарна кількість множників.